Вітаю, друзі! 1 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і хотів би сьогодні з вами детально розібрати нашумівше інтерв'ю Зеленського французьким засобам масової інформації, де він говорить про можливий референдум в Україні. Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео друзям. Я вам зараз все це детально поясню. І розпочну дійсно з референдуму, тому що ця тема цікавить і тригерить дуже багатьох українців, чи справді він буде, що говорив президент саме про можливість плебісциту, де може вирішитися питання нібито торгівлею територіями, так перекладаю на простолюдську мову. Якщо детально дивитися його інтерв'ю і його пояснення, він говорить про те, що ми території віддавати не будемо. Але для того, щоб завершити війну, необхідно провести референдум і залучитися підтримкою українців, тобто більшістю від населення України. Ну, звісно, хотілося, щоб у нас більше було вдома, бо він каже, що 7 мільйонів українців виїхало, тому як буде проводитися сам референдум, питання доволі відкрите. Але запитання про можливий референдум задавав журналіст, а не говорив про нього Зеленського. Я думаю, що це була така заготовка, і запитання західними ЗМІ було задане Зеленському не випадково. Ймовірніше за все, розмови про проведення референдуму з Офісом ведуться давно. Це як один із варіантів, який би дозволив би Зеленському дійсно зберегти обличчя при підписанні з Росією не дуже вигідної для України угоди. Тому що він сьогодні представляє не лише Україну, а й в тому числі західний світ для протистояння російській агресії, яка претендує захопити не лише Україну, а й якісь країни навіть і Європи, країни Північно-Атлантичного альянсу. І якщо Зеленський вийде з цієї історії, стороною, що програла, то, звісно, дуже погано будуть виглядати і країни Західної Європи, які нам активно допомагають, і ті ж самі Сполучені Штати Америки. Тому я бачу саме цю ситуацію таким чином. Але чи можливе проведення, в принципі, референдуму, що стосується територіальної цілісності України згідно чинного законодавства? Я вам повернув один невеличкий ракурс, який відбувся, точніше ця подія відбулася з моменту, коли президент Зеленський став президентом. Ще до моменту інавгурації завершилися вибори, тоді в Офісі президента, тоді ще називалася це адміністрація президента, говорили про можливість проведення референдуму для підписання мирної угоди з Російською Федерацією. У травні 2019 року Зеленський призначив на посаду керівника адміністрації президента Андрія Богдана. Ви, певне, пам'ятаєте його, і в одному з своїх перших виступів він заявив, що питання мирних угод з Росією може бути винесене на референдум. Богдан, зокрема, сказав наступне: щоб не якийсь політик ухвалював рішення, яке розколює суспільство, а щоб сам народ Саме суспільство ухвалило таке рішення, чи підходять чи інші домовленості, ті чи інші домовленості, чи будуть вони прийнятними. Так тоді сказав Богдан на ініціативу про проведення референдуму, який би дозволив би Україні підписати мирну угоду із Росією. Тоді пролунало дуже багато критики на адресу Андрія Богдана, піддали критиці його вислови і профільні юристи, і експерти. В Україні на той момент не було законодавства, яке б дозволяло проводити референдум, тому що відповідний закон, який існував, скасував Конституційний суд України. Але Зеленський обіцяв після того, як стане президентом, ухвалити два закони – це про імпічмент президенту і про референдум. Про референдум закон був ухвалений його авторства 26 січня 2021 року, називався він «Про народовладдя через всеукраїнський референдум». І це дуже, друзі, важливо, тому що цим документом, ймовірніше за все, будуть керуватися, якщо надумають провести в Україні референдум. Але є одна проблема. В Україні зараз воєнний стан. Відповідно до цього закону, саме закону про народовладдя через всеукраїнський референдум, не можна проводити референдуми в умовах воєнного стану. Тим паче, не можна на референдумі вирішувати питання, які прямо суперечать Конституції, підривають принцип захисту прав людини, незалежність, суверенітет чи територіальну цілісність України. А от стаття 73 Конституції України говорить про те, що виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Звісно, що конституціоналісти ще з'ясують розбіжності і суперечності закону про референдум та Конституції України, якщо постане питання про його проведення. Але я думаю, та навіть я переконаний, що на референдум навряд чи будуть виносити питання про територіальну цілісність України. Зеленський сказав, що територіями він торгувати не буде. І дійсно, він не захоче мати такі серйозні репутаційні втрати, якщо питання таке буде винесено. Тим паче, згідно закону про референдум, на нього можна виносити лише одне питання, яке має бути прямим і не містити якоїсь двозначності. Тобто, ну, наприклад, має постати питання: ви за переговори з Росією чи проти? Або ви за те, щоб віддавати території України Росії, чи проти? Ну, по-іншому трактування просто не допускається. Але, звісно, що сам закон можуть і змінити, а от Конституцію не змінять. І Конституція, зокрема стаття 73, передбачає щодо зміни території України. Втім, я маю сумнів, що в принципі таке запитання можуть винести на референдум. Але що ж означає взагалі оце запитання про проведення референдуму і чому воно виникло? Справа в тому, що Зеленський в цьому інтерв'ю пояснює, що ситуація на фронті доволі складна. Причиною просування окупантів на фронті, ми відзначаємо це ледь не щодня, коли вони захоплюють той чи інший населений пункт, звісно, просування не мають якогось стратегічного характеру. Це все стало причиною того, як говорить Зеленський, що Захід вводить напівсанкції. Жодної дієвої санкції з моменту початку широкомасштабного вторгнення так і не було введено.
Буквально вчора у виданні Time виходить стаття, де мовиться про те, що у Зеленського доволі погані відносини із потенційним кандидатом на посаду президента від демократів Камалою Гарріс. Мовляв, він іще перед початком вторгнення просив ввести санкції проти Росії, він мав інформацію про можливу таку війну, широкомасштабне вторгнення, але вона йому відмовила. Я не дуже вірю в цю публікацію, взагалі в цю інформацію, тому що навряд чи президент би звертався б до віце-президента про запровадження санкцій проти Росії. Ну, втім, така інформація є. Він говорить, що закон про мобілізацію дозволив нам мобілізувати до лав Збройних сил України чимало українців, але 14 бригад таки залишились неозброєними. Захід нам не передає зброю в достатній кількості. Вибори у Сполучених Штатах Америки не зрозуміло, як змінять ситуацію і підтримку, бо зараз одна справа, коли заявляють про підтримку кандидати, інша справа, як будуть діяти безпосередньо вже обрані президенти. І те, що сьогодні мобілізованих вони не встигають озброювати, то як будуть це робити ті, кого оберуть, то також не зрозуміло. Говорить він і про позицію Китаю, яка стала зараз більш очевидною в частині прагнення Китаю бути посередниками у переговорах Росії з Україною про завершення війни. Але плану завершення цього поки що немає. Він буде, як ви знаєте, до кінця листопада і міститиме дипломатичний шлях повернення територій. Тобто ніхто, ще раз говорю, від території не відмовляється, але в умовах того, що Захід нам не передає достатньо зброї, Зеленський не виключає того, що не всі нам їх вдасться повернути, а до кінця року ідеальним варіантом може бути замороження війни. Я так це перекладаю на просту людську мову, тобто припинення гарячої фази, про що він говорив. Якщо підводити підсумок загалом під інтерв'ю Зеленського, яке там триває майже одну годину, то можу сказати наступне. Зеленський чітко і прямолінійно звинуватив Захід у тому, що вони не дають нам виграти, бо вони навіть до сьогодні забороняють нам бити по території Росії. Він це говорить прямо. Захід забороняє використовувати їхню зброю для ударів по території Росії для знищення угрупувань російських військ, які атакують Україну. Друге. Напівсанкції. Санкції не стали тим інструментом, який би стримував російську агресію. Росія і далі торгує з країнами Європи, нарощує свої бюджетні можливості продовжувати війну, хоча там дійсно є проблеми. Ну і третє. Третє, на сьогоднішній день Захід не готовий передати Україні стільки зброї, щоб вибити нею росіян з наших територій станом на кордони 91-го року. Але війну треба завершувати, тому що воювати просто українцями, він сказав, я не буду. Я не хочу втратити Україну повністю. Кому потрібні будуть території, якщо там не буде кому проживати. Ну, така позиція сьогодні президента. Тому, друзі, самого референдуму поки що немає. Але питання можливості його проведення, воно сьогодні буде активно підніматися в суспільстві. Я не виключаю, що саме спеціально воно було закинуто свідомо в українські медіа для того, щоб ми його обговорювали. Тому прошу вас, пишіть свої коментарі. Чи вбачаєте ви, в принципі, можливим проведення референдуму? Якщо так, яке питання могло б бути винесено саме на нього? Я вам зробив короткий огляд чинного законодавства, яке стосується можливості проведення референдуму та питань, які можуть бути винесені. Звісно, ще раз наголошу, з цим мають розбиратися конституціоналісти, але поки до цього дійде, ну, ми маємо можливість і право висловити свою думку. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!